Доброго дня, мої шановні підписники і глядачі! Від щирого серця вітаю вас з наступаючим Новим роком. Бажаю усім українцям, щоб клятий ворог залишив нашу країну в спокої і забрався в свої болота. Міцного всім здоров'я, миру і спокою в кожній родині, щоб кожна матуся та дитина діждалися свого синочка чи дочку, маму чи татуся. А вам дякую всім за те, що за підписку і за те, що залишаєтесь зі мною на каналі. Сьогодні я приготую дуже смачні і дуже дешеві бутерброди, чи до свят, чи в будень, без різниці. Гриби 150-200 грам. Будь-які гриби, у мене польські, збирала власноруч. Два плавлених сирочка вершкових, дві цибулі, часник, 1 столова ложка майонезу, хліб, сіль, перець за смаком. Цибулю я дрібно порізала і гриби теж дрібно порізала. І будемо смажити. Солю. Ну, тоді ще покуштувати за смаком. Перчу. І ставлю на плитку, поки не просмажиться. Під кришечкою. Сирок пастообразний, я його вилкою розм'яла. Тепер додаємо часник. А можна і хліб обсмажити і натерти. Тепер трохи майонезу. Це все перемішати. Грибочки викладаємо і викладаємо сирок.
І це все ретельно перемішуємо. І вийде у нас намазка. Хліб перерізала навпіл. Ну, якщо батон, то його не треба перерізати. І рясно намазую. Отак. Смачне, корисне, ситне. Отак. От такі у мене сьогодні простенькі, дешеві бутерброди. От снігуриків я зробила з цибулі. Порізала цибулю. Краще з яєць, ну, у мене яйця нема сьогодні. Такі простенькі бутерброди. І хочу сказати, що вони за смаком не поступляться бутербродам з дорогих інгредієнтів. Я вважаю, що на свято їх з'їдять першими. Гриби можна брати будь-які, тільки щоб були з'їсними. А ви не забувайте підписуватися. Готуйте зі мною, готуйте, як я, готуйте краще мене. Слава Україні!
Героям слава!